Вітаю вас на практиці прогресивної релаксації. Мене звати Валерія Шуманьова. Займіть зручну позицію, сядьте або краще ляжте так, щоб ваше тіло відчувало себе абсолютно розслабленим та вільним. Закрийте очі. Проговоріть подумки. Я дозволяю собі розслабитися. Я дозволяю всій напрузі покинути моє тіло. Я звільняю себе від всього, що обмежує мене у моєму житті, від всього, що колись викликало в мені страх. Не думайте, просто відчувайте. Зробіть глибокий вдих і м'який, довгий видих. Продовжуйте дихати та видихаючи, уявіть, як напруга у вашому тілі звільняється і витікає з вашого тіла. І знову вдих і м'який, довгий видих. Відчуйте, як ваше тіло вже розслабляється. Зараз напружте м'язи чола, підніміть брови якомога вище, широко посміхніться, відчуваючи напругу в роті та щоках, напружте очі, тримаємо цю напругу, тримаємо, тримаємо і відпускаємо. Продовжуйте дихати. Тепер щільно стисніть кулаки, напружте руки, відчуйте це накопичення напруги, підніміть плечі так, ніби вони можуть торкнутися ваших вух, затримайтеся, тримайте цю напругу, тримайте і швидко відпустіть, відчувши розслабленість по всьому тілу. Продовжуйте дихати. Тепер напружте м'язи живота. Тримайте, тримайте напруженими м'язи, тримайте і повністю розслабтесь. До кінця повністю розслабте ваш живіт. Напружте сідниці, напружте повністю стегна, тримайте цю напругу, тримайте, тримайте і повністю відпустіть.
Зробіть глибокий вдих та м'який, плавний видих. Відпускайте всю напругу по тілу. Зараз стисніть руки в кулаки, натягніть стопи від себе, напружте губи, примружте обличчя, напружте плечі, ноги, напружте абсолютно всі-всі м'язи тіла, наскільки це можливо. Всі м'язи напружуються, тримаємо напругу, тримаємо, тримаємо і відпускаємо. Зробіть глибокий вдих і з м'яким, плавним видихом відпускайте всю напругу в тілі, весь тягар. Знову стисніть руки в кулаки, з зусиллям потягніть стопи на себе, напружте губи, лице, напружте плечі, ноги, напружте абсолютно всі м'язи тіла, наскільки це можливо. Всі м'язи напружуються максимально, тримаємо напругу, тримаємо, тримаємо і відпускаємо. Зробіть глибокий вдих і з м'яким, плавним видихом відпускайте всю напругу. Відчуйте, як розслаблення починає рухатись по вашому тілу. Дозвольте тілу розслабитись на деякий час. Дозвольте собі розслабитись. Дозвольте собі розслабитися ще вдвічі більше від вашого стану зараз. Ви настільки розслаблені, що не в змозі поворухнутися. Уявіть, що ви морозиво, яке тане, розливається. Не думайте, відчувайте. Світ спостерігає за вами і чекає ваших істинних бажань, цілей, дій, вашої проявленості, вашої волі, розслабленості, легкості та тотальної подяки.